Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. У цих словах Господь учить тих, що моляться, що молитву належить починати відразу з богослов'я, а також посвячує у таїнство образу існування творчої причини всього сущого, будучи сам по сутності цією причиною. Тому що слова молитви являють нам Отця, ім'я Отця і Царство Його, щоб ми з самого початку молитви вчилися шанувати єдину Тройцю, призивати її і поклонятися їй, тому що ім'я Бога Отця, що перебуває сутнісним образом, є єдинородний Син Його, а царство Бога Отця, що також перебуває сутнісним образом, є Дух Святий. Те, що Матфей називає тут царством, інший евангелист називає Духом, говорячи: нехай прийде Дух Твій Святий і нехай очистить нас. Адже Отець володіє цим іменем, не як знову придбаним, і царство ми розуміємо, не як споглядаємо в ньому достоїнство, оскільки він не починає бути, щоб ставати спочатку Отцем, а потім царем, але присносущний. Він завжди є і Отець, і цар, зовсім не маючи початку ні для свого буття, ні для того, щоб стати Отцем або царем. Якщо ж він присносущний завжди є і Отець, і цар, то що означає, що і Син Дух Святий завжди сутнісним образом співперебуває з Отцем? Вони природно існують від нього і в ньому так, що перевищують усяку причину і всякий розум. Не після нього вони стали бути і не законом причинності, оскільки зв'язок їх має здатність спільного прояву того, що зв'язком чого вона є, і називається, не дозволяючи розглядати їх як наступних один за іншим. Означає, почавши цю молитву, ми навчаємося шанувати єдиносущне Пресвяту Тройцю як творчу причину нашого буття. Одночасно ми навчаємося звіщати про благодать усиновлення в нас, удостоюючись називати Отцем і по благодаті свого Творця по єству, і це для того, щоб, випробовуючи побожний страх перед іменем Отця нашого по благодаті, ми намагалися і запам'ятати у своєму житті риси народившого наш, освячуючи ім'я Його на землі, уподібнюючись йому, виявляючи себе ділами своїми дітьми Його і прославляючи своїми думками і ділами, самозвершуючи всиновлення нашого за природою Сина Отця. А святого ми ім'я Небесного Отця свого по благодаті, коли ми розглядаємо прив'язану до матерії похоть і очищаємось від згубних пристрастей. Бо освячення є цілковита нерухомість і умертвіння чуттєвої похоті. Перебуваючи в такому стані, ми вгамовуємо непристойне життя люті, не маючи більше похоті, що збуджує, а також підбурюючи її, і воювати через свої насолоди. А тому похідь завдяки згаданій розуму святості умертвляється у нас, адже лють по природі своїй, несучи в собі відплату за похідь, звичайно перестає шаленіти, коли бачить похідь умертвленою.
Отже, через відкидання похоті люті природної приходить до нас згідно з молитвою Господньою міць Царства Бога Отця, коли ми після відкидання пристрасті удостоїмося говорити: нехай прийде Царство Твоє, тобто Дух Святий, коли вже стала через цей Дух, завдяки образу існування і логосу лагідності храмами Бога. Бо Господь говорить: на кого я погляну, на смиренного і сокрушенного духом, і на того, хто трепоче перед моїм словом. Ісая шістдесят шість. Звідси ясно, що царство Бога Отця належить смиренним і лагідним, бо говориться: блаженні лагідні, бо вони успадкують землю, Матвія п'ять. Бог обіцяв у спадщину люблячим Його на цю землю, яка по природі займає у всесвіті серединне положення, відкидаючи нам істину, він говорить, бо після Воскресіння не женяться, не виходять заміж, а перебувають, як ангели Божі, на небесах, Матвія двадцять два. І ще прийдіть благословення Отця мого, успадкуйте царство, готоване вам із створення світу. І знову в іншому місці він подякою сказав: хто працював, увійди в радість Господаря мого, Матвія двадцять п'ять. І за цим божественний апостол говорить, бо соромиті мертві воскреснуть нетлінними, перше Коринтян п'ятнадцять. Також потім ми, що лишились живими, разом з ними будемо піднесені на хмарах назустріч Господові, у повітрі так завжди з Господом будемо, перше Солунян чотири. Отже, якщо все це подібним чином було обіцяно люблячим Господа, то хто ж, прикувавши розум свій тільки на одного вислова Святого Письма, стане говорити про тотожність із землею, на якій ми тепер живемо, небо і царство приготовлено від створення світу і Господньої таємничої прихованої радості, а також постійного і непросторового місце перебування і проживання людей, достойних з Господом. Хто стане говорити це, якщо він спонукає Словом Божим і, і пристрасно гадає бути служителем Його? Тому думаю, що землею тут називається непохитна незмінна навичка, внутрішня сила і непохитність у добрі лагідних, тому що вони завжди перебувають із Господом, мають невичерпну радість, дотримуються царства, уготованого від початку, удостоюються стояння вчину на небесах. Така розумна чеснота є ніби якоюсь землею, що займає серединне положення у всесвіті. Відповідно, її лагідний, перебуваючи між похвалою і осудженням, лишається безпристрасним, ні похвалам, ні надимається, ні докором, ні бентежиться, бо разом залишивши пристрасть, уже не відчуває занепокоєння від нападів з боку того, що чого він по природі свобідний, оскільки він занепокоїв собі бури, викликано цим пристрастям, і всю силу своєї душі перевів у пристань божественної і нерухомої свободи. Бажаючи дати цю свободу своїм ученикам, Господь говорить: візьміть ярмо в мене не на себе і навчіться від мене, бо я лагідний смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Матфія одинадцять. Господь називає спокоєм тут могутність Божественного царства, яка творить в душах людей, достойне самодержавне панування, далеко від усякого рабства.
Якщо ж нерушима могутність непорочного царства дається смиренним і лагідним, то хто ж буде настільки лінивий і зовсім байдужий до божественних благ, що не стане і граничною напругою сил прагнути до смирення і лагідності, щоб зробитися, настільки це можливо, людині відбитком Божественного царства, воістину істочивши в собі великого по природі сутності Царя Христа і стаючи по благодаті незмінним образом його в дусі. В цьому образу, говорить блаженний апостол, немає ні чоловічої статі, ні жіночої, Галата три, тобто немає ні люті, ні похоті, адже перше тиранічно викрадає, розуміння приводить думку до межі закону природи, а друга робить більше бажанням, чим одиночна і єдина жадана і безпристрасна причина всього сущого, і єство цього сущого, те, що нижче, і тому плоть віддає перевагу духу, насолоду вид, видимим робить приємніше слави і осяйне промислительних благ, і приємністю почуттєвих насолод утримає розум від божественного спорідненого йому сприйняття речей посягаємих. Але в цьому образ є тільки він один єдиний розум, що надлишку чесноти, що оголошується навіть самої зовсім безпристрасної, але все-таки природної любові схильності до тіла. Оскільки дух останній перемагає природу і змушує розум не займатися більше моральним любомудрієм, тому що йому вже слід з'єднатися і перевищувати сутність словом шляхом просто роздільного споглядання. Втім, розуму і по природі властиво сприяти легкому розсіченню тимчасового потоку буття і переходу через нього, а після переходу через тимчасове буття розуму непристойно обтягувати себе немов милоттю, моральними турботами, оскільки він виявився уже поза владою чуттєвого. Це ясно показує великий Ілля прообразно, показуючи на таке таїнство тим, що він робив, а сам при захопленні своєму на небо, милоть, що знаменує омертвіння плоті, і замість собі велич моральної благопристойності він дав Єлисею для сприяння духу в боротьбі із усякою ворожою силою для поразки непостійного і текучого єства, образом якого був Йордан, щоб учень не був утриманий від переходу у святу землю, занурившись у брудну і слизьку пристрасть до матеріального. А сам Ілля, прямуючи до Бога зовсім вільним, не отримуваний ніяким зв'язком із сущим, володіючи простим прагненням із накладеною волею, сходить до Пресвятого за єством Бога, через взаємозалежність загальне і з'єднання віддання одна з одної чесноти, як на вогняних конях, звершуючи свій шлях. Бо він знав, що в Христового учня не повинно бути нерівних душевних схильностей, тому що відмінність їх викриває відчуження від Христа. Якщо обурення плоті викликає розчинення духу, що перебуває біля серця, то й породжує кипіння крові. Тому Ілля, як попереджував Попереджуючи життя в Христі, спонукуваний існуванням ним, Діяння сімнадцять, відкине від себе неприродне джерело пристрасті, не носячи в собі, як сказав, протилежних подібно чоловічій і жіночій статі, схильності від цих пристрастей. Це для того, щоб не був поневолений ним, зміцнюючи він їх нестійких змін, розум якому самою природою накладено шанувати божественного образу, що переконує душу перетворити себе по власній волі для подібнення Бога і стати пресвітлим житлом великого Царя, тобто Духа Святого, Царства, яке сутнісним образом існує разом з Богом, Отцем усіх тварин. Така людина отримує, якщо дозволено так сказати, повну владу пізнавати божественного єства, настільки це можливо для нього. Через це богопізнання душі властивим зрікатися від грішного і ставати краще, якщо тільки вона подібна Богу і зберігає в собі по благодаті покликання нерозкладену сутність дарованих благ. Такій душі завжди благоволить таємниче народжується Христос, втілюваний тим, що спасається, і народжену душу він робить матер'ю Діви. Тому вона через подібні властивості не має в собі ознак природи, що перебуває під законом тління і народження, як приклад ознак чоловічої і жіночої статі. Нехай ніхто не дивиться, чуючи, що тління стає посеред народження, адже неупереджено і за здоровим розумінням, глянувши природу, що народжується і зникає, він ясно побачить, що народження починається із тління і закінчується тлінням. Пристрасних властивостей цього народження, як я сказав, немає Христос, тобто Христові у Христі життя і розум. Бо істину й говорить апостол, вказуючи без сумніву, що ознаки властивості природи, що де перебуваємо під законом тління народження, у Христі Ісусі немає ні чоловічої статі, ні жіночої, Галата три, а є тільки благоподібний розум, створений божественним знанням і єдиний рух волі, що обирає одну тільки чесноту. Також у Христі Ісусі нема вже ні юдея, ні язичника. Цими словами позначається різний, або точніше сказати, протилежний спосіб мислення про Бога. Бо один спосіб мислення про Бога, саме еллінський, безглуздо вводить в ідеї Бога багатоначальності, розділяє єдине начало на протилежні сили, вигадує багатобожне шанування, яке через безліч богів, через якими схиляються, вносить розбрат і ганьблять себе різними способами покоління. А інший, тобто юдейський напрям думок про Бога, хоч і вчить про одне начало, але представляє його вузьким, недосконалим і майже неіснуючим. Позбавлений слова і життя через цю протилежну крайність подає у рівне з попереднім вченням зло, тобто безбожництво. Бо він обмежує однією тільки особою, єдине начало, що існує або зовсім без слова і духа, або словом і духом, який володіє як властивостями. Це вчення не помічає, що Бог позбавлений слова і духа уже не є Бог. Бо не буде Богом той, хто наділений словом і духом, як випадковими властивостями, по причинності подібно до розумних і тварних істот, що знаходяться під законом народження. Обоє ці вчення про Бога відсутні в Христі, тому що в ньому існує єдине вчення, істинного благочестя, непорушний закон таємничого богослов'я, що відкидають розтягування божества в першому вченні і не приймаються Корчення його в другому. Адже божество не повинно уявляти через свою природну множину, що перебуває у внутрішньому розбраті із самим собою, що є еллінська омана, не повинно воно уявляти через єднопристрасність піддаваним стражданням, будучи позбавлене слова і духа або обдароване словом і духом, як випадковими властивостями, це юдейська омана. Тому закон таємничого богослов'я учить нас через покликання благодаті всиновлення по вірі до пізнання істини, пізнавати єдине єство і силу божества, саме єдиного Бога, який споглядається в Отці і Сині Святому Дусі, тобто пізнавати єдиний і безпричинний розум, що перебуває сутнісним образом і є Отцем єдиного Слова, що існує безначально, по сущності, а також пізнавати джерело єдиного безприсносущного життя, сутнісним образом, що перебуває як Дух Святий, слід пізнавати в одиниці і Троїці, а Троїцю в одиницю. Не іншу в інші, тому що Троїця не є для одиниці тим, чим випадково властивість для сущності, а одиниця не перебуває в Троїці, тому що безякісна. І це як одна і друга, тому що це є інаковість єство одиниця і відрізняється від Троїці, будучи простим і єдиним єством, і не як одне поряд з другим, тому що це ослаблюваним силами відрізняється Троїця від одиниці, або одиниця від Троїці. І не як щось загальне і родове розпоглядається однією лише думкою, відрізняється одиниця від Троїці, тому що божественна сутність є справді сущною, а божественна сила дійсно самомогутньою. І не як одне через друге, тому що те зовсім тотожньо і безвідносно, не посередковане зв'язком на зразок зв'язку наслідку із причиною, а не як одне з другого, тому що Троїця, будучи ненародженою і самоявленою, не походить із одиниці шляхом творіння. Але ми мислимо і говоримо про Бога, який істинно є одиниця і Троїця, він одиниця внаслідку логосу своєї сутності і Троїця внаслідок образа свого існування. Ми сповідуємо всю ту ж саму одиницю нерозділеною іпостасями і всю ту саму Троїцю незлитну одиницю, щоб не вносилося багатобожжя, розділення або безбожництвом злиття, і уникаючи цих двох крайностей, це світло сяє вчення Христовим. Під вченням же Христовим я розумію знову проповідь істини у всякій немає ні чоловічої статі, ні жіночої, тобто немає ознак немочі єства, що перебуває під законом тління і народження. Нема ні юдея, ні язичника, тобто немає протилежних вчень про божество, нема ні обрізання, ні необрізання, тобто немає відповідних цим вченням служінь, тому що означає цих юдейське служіння за допомогою символів закону хулить видиме творіння і обмовляє на Творця, як на творця зла, а інакше язичницьке служіння боготворить творіння заради задоволення пристрасті.
і противляється творіння проти Творця. Подібним чином, обоє служіння приводить до одного зла – богохульства. Нема варвара, ні скіфа, тобто немає розділення єдиного людського єства по своїй волі, що бунтує проти самого себе внаслідок чого суперечить природі і війшов у людське згубний закон і взаємного вбивства. Нема ні раба, ні свобідного, тобто немає розділення, що йде проти волі, єства людського, що робить без, безчесне рівночесно за природою і має в собі помічником закон, що відбиває напрям думок пануючих і тиранічно зневажає достойність образа Божого. Але все у всьому Христос за допомогою того, що вище природи і закону, творячи в дусі образ безначального царства. І цей образ, як було зазначено, накреслюється в душі смиренним серцем і лагідністю, поєднання яких указує на людину і довершено у Христі. Колосянам перше. Адже всякий смиренномудрий, без сумнів лагідний, всякий лагідний, без сумнів і смиренномудрий. Він смиренномудрий, тому що пізнав, що володіє за запозиченням буттям, а лагідний тому, що пізнав правильне вживання даного йому від природи сил. Змушуючи служити ці природні сили розуму для народження чесноти, він зовсім відволікає їхню енергію від чуттєвих почуттів. Внаслідок цього і в розумі він завжди рухається до Бога і почутті зовсім нерухливі, не сприймаючи досвіду всього того, що заповідає сум і тіло, і не накреслює в душі слід суму і обмін на пануючи в ньому радості. Бо він не дивиться на відсутність насолоди, як на відчувану біль, тому що означає тільки одну насолоду споживати в душі зі словом, позбавленої цієї насолоди для нього. Нескінченна мука, що поширюється на всі на віки вічні. Тому, залишивши тіло і тілесне, він спрямовується до божественного співжиття. Навіть якби він панував над усіма, що живуть на землі, то той тоді вважав за дійсне позбавлення тільки одне – недосяжність очікуваного обоження по благодаті. Отже, очистимо себе від усякої скверни плоті і духу, друге Коринтяна, що погасивши похідь, що безглуздо кокетствує пристрастями, освячує, освячуєте Божественне ім'я і зв'яжемо розумом лють, що приводиться в шаленство насолодами, щоб, ставши лагідним, прийняти майбутнє царство Бога Отця.